Колись в історичні часи е, була гра «Копатель онлайн, От, хлопці виплатили раність. Бейти на пасапоє. Баффетен на пасапоє. Паролі і доступи були зламані. І тепер ви побачите рекламу, яка переходить всі межі. Ха-ха! Забув подушку? Просто набери в пакет трави. Комфорт гарантовано. Телефон розрядився, поклади його на сонце, і він гарантовано нагріється до 90%. Немає солі? Просто занур ложку в котлаван. Буде солонувато. Забувся помитись? Піди під дощ безкоштовно з природним скрабом комарами. Одяг зім'ятий. Розклади його на кастрюлю після борщу гаряче і ефективно.